Бажаю здоров'я! Сьогодні 14 листопада 2025 рік, і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Як завжди, є хороші і погані новини, але як є. Поїхали. Почнемо з північної сторони. Після того, як ворог перейшов канал зі сторони Григорівки, він намагається захопити Маркове, але зараз великих штурмів не робить. Відправляє в один кінець свою піхоту малими групами. На даний момент усіх знищує. У населеному пункті Майське, що вище Часового Яру, ворог продовжує закріплюватись. У самому Часовому Яру без змін. В районах Предтечине та Ступочок Збройні сили України намагаються відбити позиції, поки успіху немає. Від Олександра Шультине у бік Костянтинівки ворог продовжує просуватись вперед. У передмісті Костянтинівки кожен день все більше і більше ворожих груп. Ідуть бої. Ворог ще просунувся зі сторони Калинівки у бік Клебан-Бик та Олександра Калинівки. Ситуація у цьому районі дуже критична, бо логістика майже на нулі. Вважаю, що слідуюче моє зведення у цьому районі буде трагічно погане. Буквально годину назад закінчилась ворожа атака в районі Русин Яр. З самого ранку був густий туман, і окупант, цим скориставшись, пішов вперед як технікою, так і піхотою. Так і піхота на мотоциклах була.
Ми вели стрільбу, як кажуть, <laughs> суто по приборах. Як розвиднилось, то вже прямою наводкою добивали. Але частині вдалося сховатись у посадках. Тепер цілий день будемо їх вилавлювати. А на Добропільському направленні Збройні сили України ще відтіснили ворога у бік Шахового. Ворог не припиняє просто ще механізовані атаки в районі Володимирівки, і присутність ворога у цьому населеному пункті, на жаль, залишається. Покровський район. В районах міст Родинська та Мирноград Збройні сили України мають успіх. Ворога відкинули від міст, зайняли міцну оборону, але наші позиції постійно обстрілюються артилерією та кабами. Важко, але тримаємось. Тим самим оточення Покровської агломерації відміняється. Росіянам це не вдалося зробити. А те, що відбувається у самому Покровську, досі не буду коментувати, бо там просто ад. А так, ворог кожен день кошмарить дронами камікадзе прифронтові міста, як Дружківка, Краматорськ і прилеглі села. Залітає маткою розвідником і скидає FPV-дрони, які тупо рандомно все вражають. Не розумію, чому досі в цих районах не поставили хоча б 4 розрахунки з дронами-перехоплювачами. Бо що де летить, усі по радарах і чуйках бачать, а ніхто їх не вражає. Ну, я замітив, що чим ближче до лінії фронту, тим менше захист цивільних. Ні ПВО, ні дрони-перехоплювачі. Ну, ніхера. Таке відчуття, що тут люди не живуть, а всі до Києва переїхали. Напишіть в коментарях, на вашу думку, чого не вистачає? Технічних засобів, людей, або тупо немає кому це організувати. Або хтось і не хоче це робити. Хто за це взагалі відповідає? Ну а ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!